До слова запрошується Матковський Ігор Анатолійович з доповіддю «Медична допомога хворим з ВІЛ-інфекцією і СНІДом в умовах реформування системи охорони здоров'я». Микола Петрович вклався в регламент 20 хвилин. Дякую, Ігор Анатолійович. Прошу вас теж.
Он перед зеркалом, а я нет. Доброго дня, шановні колеги, да, шановна Людмила Анатоліївна, шановні президія, шановні всі, да, запрошені і таке інше. Мій виступ буде складатися з двох частин. Це перше, це презентація, яку я готував там напередодні і колись. Да. А друге, це нариси після виступу сьогодні пані міністра, да, і якраз з приводу саме реформування і її кілька тез, які стосувалися саме реформування. Але це буде друга частина, і я зроблю так акцент на цьому. І так, те, що стосується головного сьогодні, це медична допомога. Одним з головних принципів в реформуванні служби СНІДу це є принцип два захворювання, один пацієнт. Да, але насправді ми розуміємо, що це 2, 3, 4 і таке інше, кілька надцять захворювань, да, але все одно пацієнт або клієнт один і той самий. Тобто інтеграція медичних послуг в одному лікувальному закладі, як ми говоримо, у одного вікна, ВІЛ-ТБ, ВІЛ-ПСШ, ВІЛ-СІН, ЗПТ, ВІЛ, вірусний гепатит, онко і таке інше. Тобто сама головна мета реформи сьогодні в потрібний час, у потрібному місці, у потрібному обсязі і з мінімальними витратами для пацієнта. Ну, яка ми сьогодні говоримо про службу СНІДу, але ви знаєте, я говорив, я буду стояти на своєму до кінця. Я на сьогоднішній день я не впевнений, що центри СНІДу мають називатися центрами СНІДу. Ну, це моя особиста думка, вона не є офіційною, але я вважаю, що центри СНІДу, вони вже давно переросли. Я вже не говорю за слово профілактики та боротьби, це взагалі совок совком, да? Але мені здається, що має бути центр діагностики, лікування, да, особливо, наприклад, небезпечних хвороб, ну, що хочете і таке інше. Да. Ну, це така моя думка, але я хочу, щоб вона все одно вітала в облаках і щоб це воно було. Ну, хто саме головні в цій державі, ми так розуміємо, да, це МОЗ України, Державна служба і Український центр CDC. Тобто це ті структури, які для нас є, ну, скажімо так, законодавцями, які є акумуляторами всього нового і які є розповсюджувачами і носіями інформації. Я не хочу говорити про те, що вони є, скажімо так, розподілювачами медикаментів і таке інше. Це не зовсім така функція, яка мені подобається, але оце саме головне, те, що вони акумулюють і дають нам, да, і тобто направляють нас туди, куди треба йти.
Друга ланка – це регіональний центр СНІДу, або це іде, да, центр, як я все ж таки думаю, що це все ж таки центр інтегрованої допомоги на сьогоднішній день. Він фактично виконує будь-який центр регіональний в державі, на сьогоднішній день фактично є центром інтегрованої допомоги. Далі, другий рівень щодо надання медичної допомоги, тобто госпітальний шпитальний округ, да, кабінет довіра, або ж таки знову кабінет або відділення інтегрованої допомоги. Ну і первинний рівень – це центр первинної медико-санітарної допомоги, сімейний лікар, лікар загальної медицини. Ви знаєте, чи має бути в структурі служби СНІДу сімейний лікар? Ні, однозначно. Так само, чому? Тому що, в принципі, якщо ми будемо говорити про всі інші напрями і всі інші дотичності до СНІДу, то фактично по вертикалі, горизонталі і діагоналі всі фахи і всі фахівці, вони перетинаються так або інакше з поняттям словом ВІЛ-інфекція, СНІД. І тому ми з усіма абсолютно маємо працювати, працюємо і будемо працювати, незалежно від рівня забезпечення. Тому сімейний лікар просто для нас, як і для будь-якої іншої служби, наприклад, фтизіатричної, онкологічної, я не знаю, гематологічної, будь-для кого, вони є базою, основою, да, і, скажімо так, головним постачальником клієнтів для нас з вами. Да, ну, от як мені підказується, фактично точка входу, да, тобто тільки ми тут не говоримо про уразливі групи. Да. Вся ця діяльність щодо реформування, вона є законодавчо закріплена, і саме головний наказ – це 646 Міністерства охорони здоров'я, тралі-валі якийсь, про затвердження нормативно-правових актів МОЗ України щодо реалізації закону України про порядок проведення реформування системи охорони здоров'я в Вінницькій, Дніпропетровській, Донецькій областях та у місті Києві. І, в принципі, це перший дуже непоганий такий досвід, і саме головне те, що зроблено для СНІДу. Да? Тобто там вже чітко визначено, що і за що, і який рівень відповідає саме в плані питань ВІЛ-інфекції СНІДу і саме послуг щодо ВІЛ-інфекції СНІДу. Ну, ми пам'ятаємо, що в минулому році на колегії Держслужби соцзахворювань це якраз було якби продовження цього реформування і продовження наказу МОЗ України, на якій було чітко визначено три рівні надання і хто за що відповідає. Первинна медична допомога, лікарі загальної практики сімейної медицини, сімейні лікарі, вторинний рівень медичної допомоги, районні та міські поліклініки, але вони, бачите, зникаюче таке світло, тобто це зникаюче явище, да? І тому це буде районні та міські лікарні, це мається на увазі центральні районні, кабінет довіри, міські центри СНІДу, які є. І третинний рівень медичної допомоги – це спеціалізовані клініки, багатопрофільні лікарні, обласний центр СНІДу, міські центри СНІДу Київ, Севастополь, Національна клініка СНІДу та чого там, ну, і національні клініки, це мається на увазі Охматдит та Лавра і Український центр СНІДу.
І поїхали з центру ПМСД. Оце те, що тут на цьому слайді, це не мої еротичні фантазії, а вони в мене дуже великі. Це те, що стосується наказу 646. І тому, хочемо ми або не хочемо. Да, і, до речі, от Микола Петрович говорив про свою первинну ланку, а я вам скажу, вчора ми в черговий раз збирали саме первинну ланку головних лікарів та заступників головних лікарів центрів ПМСД. І я вам хочу сказати, ніхто не хоче займатися ВІЛ-інфекцією СНІДом. Це я вам кажу правду, і ви знаєте цю правду. І давайте дивитися правді в очі. Вони не хочуть це дивитися. Це, так, я прошу, це не до мене, це те, що реально хочуть сьогодні люди. І тому, да, хоча б дійсно, як Микола Петрович казав, якась хоч зацікавленість буде матеріальна, але насправді не буде такої матеріальної зацікавленості, яку могли б запропонувати, щоб люди це робили. І тому те, що я бачу сьогодні щодо первинного рівня, треба настільки спростити завдання їх, щоб вони просто хотіли, знаєте, це робити або на автопілоті, або на автоматі. І тому саме головне – це доступність населення до тестування на ВІЛ, тобто консультування і тестування. Це при необхідності направлення, якщо люди знають, що людина має ВІЛ-інфекцію або запідозрили, це направлення до спеціаліста для лікування. Організація, тобто я взагалі, відверто кажучи, я хочу взагалі забрати від них компонент лікування, але якщо клієнт хоче, пацієнт, то це він може це отримувати будь-які послуги, в принципі, і на первинному рівні. Організація термінової госпіталізації, хоча чомусь вона відсутня в цьому наказі для дітей. Ну, там написано диспансеризація, а у нас говориться медичний нагляд. Тобто невеличкий, вкрай невеличкий відсоток пацієнтів буде знаходитись, але все ж таки буде. Є у нас поодинокі випадки, які з задоволенням спостерігаються в центрах первинної медико-санітарної допомоги. Так воно склалось історично. Участь у реабілітаційних заходах для дорослих, але чомусь відсутні для дітей, і забезпечення профілактичних заходів ну, взагалі загалом населення. Відсутнє там трошечки таке, що звітування по обстеженню на ВІЛ, наприклад, центр СНІДу, але це таке, що можна буде вирішити. І відсутній такий дуже для нас важливий, це паліативна допомога на дому. Оце те, що, тобто, тому що на сьогоднішній день паліативна та хоспісна допомога переважно відсотків випадків здійснюється саме на первинному рівні, тобто на дому. Вторинна медична допомога – це лікарі кабінетів довіра. Я б хотів би це чути все ж таки, ви мене можете бити і закидати яйцями, щоб це були лікарі-інфекціоністи. Да, в якій пацієнт може самостійно, в принципі, може звернутися, хоча сьогодні порядок такий, що на вторинний рівень пацієнт самостійно не може звернутися без направлення сімейного лікаря. Але в наказі чітко обумовлено, що пацієнт може звернутися до закладу вторинного рівня надання медичної допомоги самостійно без направлення. І тому КІП можна абсолютно нормально здійснювати на вторинному рівні. Медичний нагляд, хоч там пишеться ще по сторінці диспансеризація, але я вже по-новому буду. Медичний нагляд ВІЛ-інфікованих та хворих на СНІД, децентралізація АРТ. Ну і, звичайно, звітування.
Тобто, насправді, на сьогоднішній день робота кабінету довіри, вони мають виконувати те, що колись мали ми виконувати. Це діяльність кабінетів довіри, вона інтегрована з роботою всіх підрозділів центральних районних лікарень, але вона ніяким чином не інтегрована з роботою первинної ланки. Тобто кабінет довіри просто є консультантом, ну, методичним центром і не більше. Далі. Але що саме мають робити згідно того ж 646 наказу лікарі вторинного рівня? Тут переважно більше це слова із трьох букв. Так? КІТ, консультування і тестування населення та груп ризику, ПКП, післяконтактна профілактика, і в тому числі в зв'язку з введенням в дію 410 наказу, і тобто люди вони мають, тобто тут це і стосується і первинної, і вторинної ланки, надання АРТ, формування та підтримка прихильності, ПВТ, репродуктивне здоров'я та планування сім'ї. Ми всі з вами вже бачимо, що на сьогоднішній день більше 50% жінок сьогодні народжують, які вже давно знають про свій ВІЛ-статус, тобто нам з вами з ними набагато легше працювати і отримувати позитивний результат на увазі ВІЛ-негативних дітей. Діагностика та лікування опортуністичних інфекцій, ПСШ, супутніх захворювань, інструментальні та лабораторні дослідження, які доступні для вторинного рівня, хоспісна та паліативна допомога, це саме стосується лікарень планового лікування вторинного рівня, де мають бути або окремі лікарня хоспіс, або це мають бути відділення хоспісної та паліативної допомоги в лікарнях планового лікування. Мені більше імпонує, і це набагато дешевше, щоб це було відділення в лікарні планового лікування. Позитивна профілактика для ВІЛ-позитивних осіб, програми зменшення шкоди для груп ризику, замісна підтримувальна терапія і звітування. І оце така ідеальна, фантастична, це мені вчора надіслали, це фактично з планети Марс, це вторинний рівень надання медичної допомоги, тобто центр або відділення інтегрованої допомоги вторинного рівня. Да? Тобто ми говоримо про навіть відділення, да? А не кабінет, в якому має бути, ну, якщо говорити лікарські кабінети, то це лікар кабінету довіри інфекціоністи, інфекціоніст, фтизіатр, дерматовенеролог, нарколог, психолог, психотерапевт, да, реєстратура, якийсь маніпуляційний кабінет, кабінет профілактики для здійснення інформаційно-освітніх кампаній, да, кабінет моніторингу та оцінки, ну і сайт, якщо він є, кабінету ЗПТ, замісної підтримувальної терапії. Третинна медична допомога. Це спеціалізовані клініки, багатопрофільні лікарні, регіональний центр СНІДу, національні клініки СНІДу. Да? Ну і Український центр профілактики та боротьби зі СНІДом, тобто Український центр CDC. Все ж таки ми сподіваємося, що колись там буде поліклініка або щось таке.
Да? І тому, знову ж таки, всюди, в першу чергу, це доступність населення регіону на обстеження на ВІЛ, встановлення остаточного діагнозу, але згідно 585 наказу ця функція вже може бути і передана на вторинний рівень на кабінет довіри. Це медичний нагляд ВІЛ-інфікованих та хворих на СНІД за бажанням, в тому числі і в регіональному центрі СНІДу, не тільки на місцях, тобто на третинному рівні. Різновиди лікування, тобто АРТ, ОІ, ІПСШ, коінфекції ЗПТ, супутні захворювання, хоспісна паліативна допомога, складні випадки захворювання, ускладнення, побічні дії, і тут треба ставити ще три крапки. Тобто, чим, скажіть, пожалуйста, не центр інтегрованої допомоги. Профілактика, первинна, вторинна, позитивна. Методологічна консультативна допомога фахівцям медичних установ абсолютно всіх рівнів, да, тобто я ще раз говорю по вертикалі, горизонталі і діагоналі. Контроль якості, звітування і, ну, якщо це, я говорив би, мені здається, що майже кожний центр СНІДу, який себе поважає, має займатися навчанням та підготовкою кадрів, да, і, звісно, наставництвом, ну, а також якісь пропозиції до департаментів, українських центрів, служби та МОЗ України. Тобто сьогодні ми чітко бачимо, що ми дійсно з вами, я маю на увазі третинний рівень, це центри інтегрованої медичної допомоги, АРТ, опортуністи, ІПСШ, коінфекція, ЗПТ, лікування неінфекційних супутніх захворювань, яких чим далі стає, тим більше. Чого ми намагаємось досягти реформуванням? Це забезпечення доступу до діагностики, мається на увазі до первинної і не тільки, та лікування для усіх, хто його потребує. Це підвищення якості життя та збільшення тривалості життя людей, які живуть з ВІЛ. Тобто, ви розумієте, якщо вони не будуть помирати, тобто нам буде з вами що до пенсії робити. Збільшується кількість осіб з працездатним функціональним статусом, стабілізація та зменшення показників летальності. Далі, зменшується вірогідність інфікування ВІЛ-негативних осіб за рахунок зменшення вірусного навантаження взагалі в суспільстві і розширення доступу до послуг уразливих груп населення, наркоспоживачів, робітників комерційного сексу, чоловіків, які мають секс з чоловіками, з вільних місць позбавлення волі, асоціальних осіб і таке, і т.д., і т.п. На виконання цього 585-го наказу, да, і в зв'язку з усіма, да, нарешті народили ми наказ, він зараз є в обговоренні, і ми обговорюємо з усіма рівнями надання медичної допомоги. Я вам ще раз говорю, дуже супротив від первинної ланки, але все одно воно буде так, як бачить Департамент охорони здоров'я, а ви розумієте, як він бачить. І їм цьому наказу було вже оновлене, затверджене типове положення про кабінет довіри, тобто в зв'язку зі збільшенням функціоналу. Був затверджений порядок та обсяги медичного забезпечення хворим на інфекцію СНІД за різними рівнями надання медичної допомоги. Тобто кожен бачить, що він має робити на кожному рівні.
Крім того, був затверджений обсяг медичної допомоги станів при ВІЛ-інфекції СНІДу за категоріями складності. Тобто, зрозуміло, що лікування, наприклад, лімфоми, да, ну, скажімо так, професіональне лікування лімфоми, да, воно не може здійснюватись на первинному рівні. Да, якщо це стосується паліативної та хоспісної допомоги, то так. Затверджено перелік закладів охорони здоров'я, що здійснюють реєстрацію облік людей, які живуть з ВІЛ та медичний нагляд за ними, перелік закладів охорони здоров'я області, що здійснюють АРТ, і порядок направлення на госпіталізацію до обласного центру СНІДу. Це пропускаємо. Да. І тепер оце. Оце ви бачите фактично смайлик, в якому стані сьогодні знаходяться люди, ну, під час реформування. Да? А оце, я сподіваюся, що це те, що буде, ну, скажімо так, в 2020 році, тобто те, що стосується, коли закінчиться пілотний. І якщо дозволите, да, все ж таки тепер друга частина, вона дуже маленька, да, це мої нариси після виступу пані міністра. Раїса Василівна сказала, да, що якби нам не втратити під час реформування, не втратити взагалі все те, що стосується ВІЛ-інфекції СНІДу. Ну, що я можу сказати? Я думаю, що ми поступово втрачаємо не тільки інфекційну службу, а, в принципі, і все те, що стосується ВІЛ-інфекції СНІДу. Так, потихеньку, поступово, да, і Микола Петрович казав, що в минулому році було обговорення, а мені здається, що після цього стає ще трошечки гірше, ніж було до того. Сама головна проблема сьогодні – це відсутність інституалізації працівника служби СНІДу. Я до сих пір не можу зрозуміти, за що лікарю-фтизіатру така велика честь, що він є фтизіатр, да, а ми так би, ну, да. Відсутність фізична мережі кабінетів довіра, да, як професійної спеціалізованої мережі. Да, вона, ми знаємо з вами, що фактично вона, ну, мені так здається, створена реально, тобто матеріально, що можна помацати і з чим поробити, то відсотків на 20, ну, може на 30. Дуже складно зробити прогноз щодо втрати або не втрати питань ВІЛ-СНІДу в умовах реформування. І що я ще хочу сказати, це моя була репліка, в принципі, в сторону неурядового сектору, і тому я хотів би і бажав би трошки більшого матеріального втручання, да, в забезпечення роботи регіональних центрів СНІДу. Не тільки писати пісульки і цидулки, да, тому що це від цього вже, в принципі, руки устають на це все підписувати. Так? І на сьогоднішній день я можу сказати, що в принципі сьогодні не охорона здоров'я у нас, а сьогодні ми охороняємо не здоров'я. А мені все ж таки хотілося б бачити, щоб була охорона здоров'я, тому що наша служба, вона в принципі ближче всього знаходиться до ідеальної моделі, найбільш продуктивної щодо медичного нагляду, і як результат цього, це в принципі ми спостерігаємо за здоров'ям наших пацієнтів. Дякую за увагу, спасибо за внимание.